Вибір філологічного факультету став для мене логічним, адже мене завжди цікавили різні аспекти мови, її структура та еволюція, а також сила слова в літературі. Я вважаю, що філологічна освіта допоможе мені розкрити мій потенціал, а також набути навичок, які стануть корисними в моєму особистому розвитку та в моїй майбутній професійній діяльності. Окрім того, філологія надає можливість розвивати критичне мислення та креативність, що, на мою думку, є важливими аспектами в сучасному суспільстві.
Я хочу розповісти вам про те, чому я обрала філологічний факультет, а саме спеціальність середня освіта, українська мова і література. По-перше, українська мова – це культурний скарб нашої нації. Вивчення української мови дозволить мені глибше розуміти і відчувати багатство нашої культури, літератури та історії. Це дасть мені можливість сприяти збереженню та розвитку національної ідентичності. По-друге, українська мова – це інструмент спілкування, і знання її допоможе мені ефективніше взаємодіяти з іншими людьми як у роботі, так і в особистому житті. Нарешті, філологічний факультет – це спільнота однодумців, які поділяють мою пристрасть до мови й літератури. Тут я вже знайшла друзів та колег, які розділяють мої інтереси та мрії. Я вірю, що навчання на цьому факультеті допоможе мені знайти своє покликання та внести свій власний внесок у розвиток української культури та освіти. Я завжди відчувала, що наша мова не просто засіб спілкування, але і віконечко в світ нашої культури, історії та духовності. Любов до рідної мови – це тільки початок мого шляху на філологічному факультеті. Я також маю глибоке бажання поділитися своєю любов'ю до мови і літератури з іншими, особливо з наступним поколінням. Я вірю, що навчання та викладання української мови та літератури – це найкращий спосіб передати наші цінності, традиції та культурний доробок молодим людям. Я хочу стати людиною, яка надихає, розвиває мовну та креативну обдарованість і допомагає розкривати іншим потенціал через українську мову. Мова – це душа мільйонів українців, загартована історією і відточена творчістю найталановитіших письменників. Щиро сердечно вітаю вас з Днем української писемності та мови.
Чому я вступила саме на філологічний факультет?
Зі святом вас!
Моя історія починається ще з п'ятого класу, з перших уроків з вчителькою української мови та літератури. Саме вона прищепила мені любов до вивчення нашої мови та стала тією людиною, якою я захоплююсь. Українська мова завжди була для мене найцікавішим уроком в школі, тому я, мабуть, ще тоді визначилась, що зв'яжу своє життя саме з цим напрямком. До того ж, війна змусила мене багато чого переосмислити, зокрема й неймовірну важливість нашої мови. Адже я вважаю, що без мови немає держави, і ми просто зобов'язані зберегти нашу країну. Мовний кордон дуже важливий в наш час, і ми маємо усі разом дотримуватись цього. Тому, коли прийшов час обирати факультет, на якому я буду вчитись, я одразу ж обрала факультет філології, тому що я хочу вивчати і надалі українську мову більш поглиблено та знати кожен шматочок інформації.
Я народилась та живу в Україні. Українська мова – моя рідна. Її вивченням я цікавилася з самого дитинства, завжди полюбляла українську поезію та мову в цілому. Зараз для мене дуже важливо стати грамотною та освіченою людиною і професіоналом своєї справи. А це абсолютно неможливо без детального знання рідної мови. Також я вважаю, що вивчення української мови необхідно кожному українцю для особистісного та професійного зростання.